Хочу поділитися з вами своєю радістю. Я перший раз в житті в справжньому лісі знайшла підсніжники. Ну, звичайно, я їх бачила на клумбах і сама садила цибулинки, але отак, щоб в лісі дев'ятого лютого знайти підсніжники, ну це дуже-дуже-дуже приємно. Я така розчулена і хочу з вами поділитися цією красою. В роду підсніжників двадцять видів. Це підсніжник звичайний, але він занесений в Червону книгу України. Рвати і продавати природні підсніжники заборонено законом. Люди, будьте, будь ласка, розважливі, бережіть нашу природу, бережіть цю красу. Отака краса, підсніжник звичайний.